Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, оверлок. Японський оверлок, фірма Elna. Випускався в Україні, місто Ніжин. Це 904 модель. Ось. І в Україні він називався чомусь ProLock. Ось. Зроблю відео, як зі звичайного шва, ну ось, наприклад, ну, трикотажного шва, перейти на рольовий, він же рулік, він же там. Оверлок в мене включений. Це ось я зробив такий лоточок на магніті для зрізів, якщо хтось не бачив. Ширина шва зараз стоїть ось так він шиє. Ось так він шиє гарний шов. Ширина шва 7 мм. Давайте заново бо є багато інформації всякої. 7,5 мм. Окей, 7,2, ну, це не настільки важливо. Це я показую, як він зараз шиє. Ось такий ось одрап. Ну, відповідно, такого ніхто ніколи робити не буде. Ну, цей оверлок для драпа я збільшив довжину стібка. Це, хто не бачив попереднє відео, я там показував. Це регулятор довжини стібка. Довжини. Це диференціальна подача тканини. Крутілки в цьому оверлоку практично не треба крутити. Ну, ось так практично виходить, що не потрібно. І ось навіть ось такий драп в два шари. Ніж, ай, блін, ніж зрізає у лоточок усе. Ось такий гарний шов. Ось. Ну, окей. Пропусків немає, нічого немає. Для того, щоб нам перейти на рольовий шов, нам потрібно. Рольовий я маю на увазі ось такого плану. Буває такий. Ну, буває таке, що треба ось перейти на такий шов. Для цього в оверлока додатковий є, я показував в попередньому відео, ніж новий. Це для звичайних катушок. Зверху катушок ставиться, щоб нитки рівномірно знімали. І додаткова голкова пластина.
Ось. І нам треба перейти на рольовий шов. Для цього нам потрібно, ну, бажано зняти лапку, я зараз це покажу. Хоча цю операцію можна робити, не знімаючи прижимну лапку. Давайте, друзі, я світло відключу, бо тут я поставив світлодіодну лампочку і вона, бачите, мерехтить на камеру. Все, я тимчасово поки що викрутив там оборотик, щоб вона не заважала. Ось. І зараз я відкручу, хоча це не обов'язково. Так, болтичок кладемо в стороночку. Для того, щоб підняти лапку, у нас ось тут у нас є рычажок такий. Знімаю лапку. Оверлок практично новий геть. Хоча йому майже 30 років, але він стояв без випрацювань, бо з заводу йшов не налаштований, тому на ньому ніхто і не працював. В цьому оверлоку дуже цікаво замінюється голкова пластина. Ну, можливо, треба для обслуговування там почистити там щось. Зараз покажу, як зняти тут голкову пластину. Відкриваємо кришечку, вона просто тут на защолочки. І ось у нас рычажок. Піднімаємо голководій в верхнє положення. Ось. Зрізаю я ліву нитку, ну, нитку з лівої голки. Вона нам не потрібна. Ось. І просто беремо цей рычажок і піднімаємо догори. Ось так в цій моделі і в цьому оверлоку, і в оверлоках Elna замінюється голкова пластина. Ось. Так же само потім прийдеться нам ставити його назад. Ну, наприклад. І просто прижимаємо. Це ми виставляємо ось так. І все, голкова пластина тут встановлена. Для того, щоб зняти її, просто беремо і знімаємо. Тут такий механізм, що голкова пластина, коли стає на цей штирьочок, на цю шляпку, вона стає і трошечки надівається. Ось, ну, от така конструктивна особливість. Все я довів до розуму, все відшліфував, все зробив, все виставив. Із заводу йшов не виставлений. І ставимо відповідно ось цю голкову пластину. Це не запасна, це в комплекті йшла з оверлоком.
Так же само ниточки сюди. Ось. Вставляємо спочатку на оцей направник і все. Голкова пластина встановлена. Знімаємо ліву голку. Ліву. Ліва нам не потрібна. Тут є, в комплекті йде шестигранничок такий японської якості. І викручуємо трішечки гвинтик цей. І витягуємо голочку. Голочку я тут поставив 80-ки. В цих оверлоках бажано 90 на 100, це взагалі смерть для будь-якого побутового оверлока. Ну, можна 90, але не бажано. До речі, як ми голочку витягли, обов'язково наживить цей болтик, ну, нажимний. Бо від вібрації він викрутиться і загубиться. Все. Цю ниточку можна залишати тут, нехай вона тут і буде. Потім що ми робимо? Ставимо лапку назад прижимну. Ось цю. Все затягую нормально, все затягнув. Опускаємо лапку. Що нам ще потрібно? Для цього, щоб нам шити рольовий цей шов, нам треба зменшити ширину шва. Для цього тут є кольосико. Ось дивіться, я зараз буду крутити кольосико і ніж. Так, давайте я. І ніж буде, ну, на звуження. Це бачите? Нам сильно широке не треба. Я потім покажу, як воно працює. Хто не бачив попереднє відео, це в мене лайфхак спеціально для срезиків. Це свіженьке, новеньке. Для того, щоб ножичок як зрізає, щоб не забивались туди зрізики, а зразу у лоточок. Все, в середньому я зменшив ширину. Тут можна дивитися по цій шкалі, але вона не сильно коректно працює, ця шкала. На це особливо не треба звертати увагу. Потім у нас іде, треба додати, у нас ось ця нитка. Так. У нас ось ця голочка задіяна. Ось. І, можливо, трішечки нам треба додати натяг. Не сильно. Треба нам зменшити довжину стібка. Поставимо спочатку на одиничку, щоб воно міленьке було. От. Диференціальну, ну, подачу я не трогаю. От. То окрема тема. Ось. І, відповідно, нам потрібно оці регулятори теж поставити Десь на 8. І цей, це верхній, це нижній. Це нижній петельник, це верхній. І цей десь отак на п'ятерку. Дивіться, це не стосується абсолютно всіх таких оверлоків. Це оці, я показую налаштування саме для цього оверлока. Якщо у вас є такий оверлок, і він не шиє, він не працює, то вам оце відео, воно нічим не допоможе, бо у вас просто не налаштований. Це конкретне відео тільки для цього оверлока. У вас оце може не працювати. Так, збільшили натяги, бо нам же треба тканинку зібрати вокруг, ну, навколо голочки тієї. І робимо, перед тим, як шити основний виріб, у нас завжди є відрізочок тканини, ось такий тонесенький трикотажик. І ми завжди випробовуємо. Педалька, відповідно, у мене під столом. Ага. Поки зараз зайде, щоб ниточку не намотало там сильно, трішечки підтягуємо. Трішечки підтягуємо. І далі оверлочок сам. І дивимося шов. Ну, як на мене, гарний шов. Це тут у нас складка без проблем. Ну, під різні види тканин, тут же ж зараз я ще якусь тканинку покажу такого плану. Ну, ось така в мене є, наприклад. Ось. Ну, давайте таку. Опять же, трішечки підтягуємо, поки тканина дойде. Бо якщо не будемо підтягувати, тканина поки дойде, то там вже наб'ється той нитки. Ну, я б збільшив би довжину. Треба бути уважним. Ага, блін. І ось такий шов. А це я все є трішечки збільшив довжину стібка.
Ось таке кіно. Ну, тут під різні тканини, можливо. Ось. <clears throat> Така тканина. Можливо, тут по-різному. Тут в середньому десь отаке. Тут 8, ну, можна 7, наприклад, тут 4. Ну, це треба експериментувати з різними видами тканин. От і все. Нічого складного. Оверлок налаштований. Шиє ідеально, як би сказав би, один із кращих оверлоків, за який, так сказати, не стидно. Ось. І, до речі, друзі, кому потрібно налаштувати, обслужити швейну техніку, та будь-яку оверлок, там, швейну машину, розпашувальну машину, можете звернутися до мене. Ось. Я залишаю свій номер телефону під відео в описі. Пишіть коментарі, кого що цікавить. Ось. Ну і давайте зараз перейдемо заново на звичайний трикотажний чотирьохниточний шов. Для цього нам опять потрібно піднімаємо голководій в самий верх. Ось. Тут ми скидаємо, так як я показую на ширині 7 мм, 7,5, то відповідно для такої ширини треба багато ниток. То відповідно оці регулятори практично стоять по нулю. На нуль. Ось. Я ще поки що не продав цей оверлок. Якщо кому потрібно конкретно, у мене є відео по такому оверлоку, як заправляти нитки. Якщо кому потрібно, пишіть в коментарях, чи потрібно зробити додатковий відео по заправці ниток цього оверлока. У мене є відео, підписуйтесь, подивіться, там в мене є ProLock, там 904 модель, точно такі самі в мене були вже оверлоки. Ось. Бо цей оверлок у мене на продаж, я його продаю, цей оверлок. Ось. Тут ми скинули натяги, потім тут ми теж ставимо десь, ну, щось отак, що робоче в нього двоєчки. Двоєчки. Ставимо голочку назад. Голочку тут по-другому викручуємо цей болтик-гвинтик. Беремо пінцет, голочку. Голочку тут по-другому ви ніяк не вставите. Голочку не вставите. Все срезиком від себе. І пінцетиком акуратненько вставляйте до самого верху. До самого верху. Затягнули.
Добре, що тоненька така ручечка, що не така, що якраз можна нормально затягнути. І відповідно у нас правильно голки стоять. Ліва вище, права нижче. Це правильно. Потім так. Заводю ниточки ось так. Наче сонечко було, ну щось так пасмурно стало. Поганенько. А бачите, включаю освітлення світлодіодне. І воно мерехтить і погано видно. Ще ж треба голкову пластину замінити. Піднімаємо лапку і просто беремо, піднімаємо і витягуємо голку в пластину. І принцип той, що на цьому вусику воно це намотує, намотує, намотує і виходить рольовий шов. Відповідно, вставляємо звичайну трикотажну голку в пластину. Вставляємо ось тут. Ниточки в нас набік. Ця ниточка може бути зверху, голкова. І нажимаємо. Все, ми закрили. І видвигаємо ширину. Для того, я показував в минулому, ну трошки невдало. Для того, щоб збільшити ширину, бажано ось цю пружинку нажати пальчиком і викрутити. А потім пускайте ножичок і все. Ось так. Все, оверлочок помазаний, оверлочок налаштований, оверлочок обезшумлений. Обезшумив я його практично повністю. І давайте подивимося, як він тепер шиє. Ось такий soft shell. Така на флісі. Така тканина. Геть потемніло. Виставляю довжину стібка. Ну, так десь. Тут я все повиставляв, як було. Ну і давайте прошиємо. Відповідно, тут складка, ось бачите, складка. Складку можна, коли ви зшиваєте, можна ось так розкласти. Це було б правильніше. Опустили лапку і камон поїхали.
Підтягуємо ниточку, дивимося на шов. Шов ідеальний. Навіть зелену ниточку, верхній, ось ми шиємо, бачите? Ми шиємо. Це ось зелена, це верхня. Верхній, це у нас ось верхній. Можна було б трішечки додати натяг. Ну, тут уже скидати не можу. І ще трошечки додати, щоб зелену витягло сюди. Вона тоді ниточка зменшиться. Ось дивіться. Я трішечки додав. Нічого складного немає. Не бійтеся крутити ці крутілочки, там все зрозуміло. І ось, бачите, я трішечки додав натягу. Таким чином, нижній перетягли ми сюди. Ну, якщо б тут стояли сірого там, чи синього кольору нитки 4 штуки, то взагалі б оцього ніхто б не помітив би. Ось такий ідеальне шво. Ну, таке, друзі, кіно в мене. От. Пишіть коментарі. Кому потрібно такий оверлочок, звертайтесь, я його ще не продав. Ну і все. Слава Україні і героям слава!